Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро прогнозом на березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме для представників знаку Козеріг. Тому козероги і всі, хто дивляться це відео, я очікую від вас під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну а також робіть репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо завдяки вашим діям мій YouTube буде розвиватись, це відео буде просуватись, і мені буде приємно, це буде мене мотивувати записувати для вас подібного контенту відео і надавати його у відкритому доступі. А ми розпочнемо мій прогноз для найстабільніших, найвзваженіших, чітких, спланованих, структурованих козерогів. Да? І по традиції мій прогноз почнеться з найактуальнішого, найгострішого, найбентежнішого питання, яке вируватиме в житті козерогів на протязі березня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. На що козероги будуть звертати і акцентувати найбільше свою увагу? Що буде для них найактуальніше, найгостріше? Перш за все, давайте дивитись, збиваємо колоду і починаємо. Рицар Пентаклів, питання заробітку коштів, питання виконування своїх робочих обов'язків, робочих функцій, вирішування робочих задач, все, що пов'язане з тим, що я щось виконую, і завдяки цьому отримую кошти. Да? Мої дії дорівнюють монетизації, отриманню е, фінансової винагороди. Давайте подивимося, в чому це буде проявлятися. Робота буває різна. Так, вісьмірочка пентаклів. Я працюю на перспективу. Тривалий час козероги могли робити щось без чіткої винагороди, або винагорода не співпадала з витраченими ресурсами. І козероги сприймали цей момент як е, е, інвестувати свої сили, вміння, навики, знання е, в перспективі на подальший прогрес. І це приносить благосні результати, це приносить свої наслідки. Козероги пожинають плоди своїх старань, зусиль, свого ризику, да? Тому що піти на е, вкладання свого ресурсу без явного вихлопу в перспективі на можливі імовірні там плоди, це ризиковано. І в даному випадку ризик виправдовується. Вони виходять переможцями. Бачите? Корона на їхній голові, меч в руках як ресурс. Да.
Тобто найактуальніше питання буде пов'язане і закручене навколо обставин, в яких козероги вклалися на свій страх та ризик і отримали благосний результат, вони вийшли переможцями, і вони цьому тішаться, і вони думають, як це, ем, оцю монетизацію, да, свого зусилля у коштах вивести в ще більші заробітки. Спокуса, да, ставка зайшла, і ставимо ще більше, докидуємо монетки в цю гру. І цього не потрібно робити. От е, насолодіться тим результатом, який ви маєте. Не потрібно одразу входити в щось нове, стартувати з нового початку, да, інвестуватися знову, тому що може бути прогар. Ви можете просто виснажити себе. І це буде провал. Ось так. Тобто момент такої жаги більше, більше дати оберт коштам, які заробив, заробив ризиковано, да, ем, прокрутити їх і вихлоп, щоб був подвійний. Ось такий момент спокуси, ось це буде актуально в березні місяці. Добре, ну це таке загальне. Давайте дивитися локально. Почнемо з роботи, над якою так все вируватиме в березні для козерогів. Так от, козероги, березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Робота, фінансові потоки, ресурси і накопичення. Які вони будуть в козерогів? Давайте глянемо. Четвірка жезлів. Стабільно. Тобто і стабільно, і підстраховочно. Страхуєте себе, страхуєте від чого? Ну, від провалу, да? Вісьмірка мечів, шут. Тобто фінансово ви розумієте, що е, немає визначеності в майбутньому. Можливо, знаєте, це люди, які проживають на орендованих квартирах, ще там щось, або виплачують якісь, там, не знаю, кредити чи щось таке типу. Ну, якісь фінансові обороти відбуваються, які м, заважають чітко розуміти, що з тобою в майбутньому буде траплятися. От якийсь подібний стан проживають козероги. І вони намагаються цьому стану запобігти. Упередити цю ситуацію. Ось так. І при цьому в них це виходить. Десятка келихів, трійка жезлів, десятка пентаклів, вибачте, і трійка жезлів. Тобто це м, мої застереження. Ось о, трійка жезлів, да? Я дивлюся в майбутнє, я намагаюся прорахувати всі за та проти і упередити ситуацію. І в мене є для цього ресурс, десятка пентаклів, да? Це фінансові збагачення, доволі вагомі такі відкладення.
Або інвестиція в щось. Ну, кошти будуть, робота буде. Ви своє місце нікому не дасте і з нього не посунетесь. Ось так. Ви своє робоче місце під сонечком давно вже вигризли. Давайте тоді подивимося стосунки, особисті відносини, любовна сфера, козероги, березень місяць, особисте життя. Особисте життя. А, четвірка пентаклів. А, момент а, прагматичності, співвигідних о, комунікацій, контактів. Тобто це більше, мабуть, про роботу все ж таки. Е, і десятка мечів невдоволені цим положенням. Тобто ви можете з кимось входити в досить тісне комунікування, спілкування. Ці люди будуть підв'язуватися під якісь ваші процеси, які нібито повинні гарантувати вам стабільність, да? Четвірочка пентаклів. Ось, але при цьому люди не виконують своїх домовленостей, вони від них ідуть, і вас це дратує. Ви злитеся. Ось так. Так, і чим це закінчується? Місяць і королева пентаклів. Тобто ви емоційно повертаєтеся на своє місце і продовжуєте шлях самостійно. З того, з чого починали, може бути такий пробіл, прогалина в часі. Ось так. Ну це стосунки робочого контексту більше. О! Відносини... Ні, ну чого я перетасую? Відносини особисті, четвірочка келихів. Це пропозиція. Давайте подивимося. Ага. Четвірка келихів, п'ятірка келихів, рицар келихів і семірка жезлів. Пропозиція, довгоочікувана пропозиція, ем, якої добивались, до якої прагнули. Е, можу припустити, що комусь може надійти пропозиція руки та серця. Да. З боку чоловіків. Наприклад. А, ну, це якийсь благосний вектор змін. Тобто стосунки вийдуть на інакший рівень, на інший статус. Да? Інше положення займуть у житті козерогів. І точка цього відліку, да, нового положення започаткується в березні двадцять п'ятого року. Причому ви перечуваєте цей процес. У вас є внутрішній такий вогник, який освічує цю обставину. Да? Ось так.
Так, а взаємовідносини, зірка, туз келихів, вісьмірочка пентаклів. Ви працюєте над стосунками. Ті, в кого є відносини, у вас все нормально. У вас позиція розуміння, наповненості, ви розчиняєтеся в цих відносинах по тузу келихів, да? Ось, і ви вкладаєтесь в ці стосунки, це рівносильні е, вкладення, це робота двох людей над відносинами. Тут максимально позитивний розклад випадає. Да. Тому, козероги, радійте, у вас все максимально класно. Угу. Ну і давайте у нас останнє, це здоров'я по традиції. Так, о, здоров'я в нас о, десятка жезлів і четвірка пентаклів. Ну, питання здоров'я може кульгати. Якісь є проблеми з цим. Давайте подивимося, в чому це проявляється. Ага, шістірка келихів. Ще й колесо фортуни, старший аркан, удача відвернулася. Тривалий час вдавалося спускати на тормоза, і потім це призвело до погіршення ситуації. Якщо у вас є якісь хвороби, які набули хронічного характеру, да, то розумійте, що ця хронічність виникла через те, що ви тривалий проміжок часу відкладали все на потім. Потім колись піду, потім колись перевірюсь, потім колись пролікуюсь, і в результаті і лікуватись вже не потрібно, бо вже система дала збій. Там вже немає з чого лікувати, немає що рятувати. Ось так, тому ще от поки що у вас є такий момент, як шанс, мікроможливість, е, все ж таки заакцентувати увагу на здоров'ї і ті моменти, які викликають занепокоєння в медпрацівників, виправити умовно. Ось, у вас є для цього ресурс, у вас є для цього час і можливості. Не прогавте ці можливості, тому що наше тіло рано чи пізно руйнується, і шлях цієї руйнації може бути незворотній. Ось так. Тобто тут це не щось патове, патологічне, не лякайтеся. Це як попередження про те, що можна призупинити і чому можна запобігти. Ось так. А ще враховуючи ваші немалі амбіції, вам справність вашого тіла конче необхідна. Ну, дивіться, це такий загальний прогноз для представників знаку Козеріг. Тому, козероги, пишіть мені під цим відео свої перечуття, як ви будете входити в березень місяць, да, на яких е, лейтмотивах, що будете проживати, що плануєте втілити, пройти, вирішити, реалізувати. Я в будь-якому випадку бажаю вам все це прожити з максимальною легкістю, з позиції задоволення і вигоди. А ще бажаю всім мирного неба над головою, по заслугам, і все буде.